Так, ну що, дівчатка, всім привіт! Рада нарешті знову вітати вас на своєму каналі. В силу обставини, того, що в мене дуже багато справ, я не можу так часто знімати відео, це просто не виходить, плюс ситуація так складається, але я дуже рада, коли в мене приходить натхнення, і я можу з вами поспілкуватись про свою улюблену косметику. Сьогодні якраз такий день, я давно обіцяла вам відео про палітри від Hourglass, тому присідайте зручно, беріть кружечку кави або чайочку з чимось смачним і корисним і присідайте дивитися відео про палітри. Тому поїхали. Наразі є три палітрочки. Дві з них це лімітки, тобто в мене є така класична їхня палітра, ось така. Це трієчка. Ось так вона в мене вже виглядає, затерта до дірок. Але це одна з найперших моїх палітр від Hourglass. Я зараз розкажу обов'язково вам по кожній. Друга це вже лімітка, ось така от. Вона потрапила до мене в ручки після того, як я зрозуміла, що скоро закінчиться ця. Це є шестірка, тут 6 відтінків. Ось так вони виглядають. Я ще зроблю вам свотчики. Я думаю, що я зроблю вам свотчики. <laughs> От. І третя лімітка, і остання, яка потрапила до мене в руки. Зараз, до речі, вийшла трошечки, зараз вийшли ще нові лімітки з принтами тварин, але я не хотіла їх брати, не знаю, мені, в принципі, і з цією досить так непогано. Тут в нас вже не 6, а 5 відтінків, якщо порівнювати з цією, тут 6 відтінків, а тут 5. Але ви зараз зрозумієте, що п'ятий – це ось така от шайба велика пудри, підсвічуючої пудри, ілюмінація пудра. <laughs> Підсвічуюча пудра. Так. Чому Hourglass? Тому що тонке покриття, тому що гарно підсвічує, тому що крута, тому що гарно тримається, тому що гарно блюрить пори. У мене розширені пори, змішаний тип шкіри, але він ближче до жирного. От, навіть коли моя шкіра суха, вона все рівно жирна, вона все рівно масниться. Найперше в мене були ось такі, це три пудрочки. От. Ця могла би бути виступати як трошечки такий теплий бронзатор. От. В принципі, її можна так і використовувати. Я її так і використовувала влітку, тому що взимку вона буде дуже ріжіти. Супер тонке покриття.
Зовсім вона мені не подібна на хайлайтери. От, тобто це не є класичні хайлайтери в своєму розумінні. От, це є саме такі підсвічуючі, ніжні, супертонкі пудрочки. Ось так це все виглядає. Тобто в них не видно ніяких окремих частинок, вони такі дуже однорідні. Зараз я спробую, якщо на руці буде помітно. Ну, бачите, зовсім можна побачити на текстурі руки, що вони дуже гарнесенько відсвічують. Досить гарно тримаються на шкірі, досить гарно себе поводять, тобто вони можуть йти як, ну, зафіксувати макіяж, напевно, ними не вдасться, як стандартними пудрами та розсипними, наприклад. Навіть розсипушка Hourglass, яку я маю, до речі, я забула вам показати, в мене ж є манюнька від Hourglass, секунда. Як це виглядає? Це, до речі, пудрочка, в мене мініатюрка, тревел-версія, це теж Hourglass. І вона йде як фіксуюча пудра для макіяжу. Ось так це все виглядає. Вона теж не блискуча, абсолютно немає якихось окремих частинок. Дуже мені подобається, але вона зовсім мені не фіксує макіяж. Тобто в мене жирна шкіра. Ось так вона виглядає. От. Не фокусується камерка. В мене жирна шкіра, і вона на ній просто виглядає як підсвічуюча пудра, як блюрища, як пудра, котра блюрить пори. Тобто в моєму <laughs> випадку жодна з цих пудр не виступає як та, що фіксує макіяж. Вона виступає як фінішна пудра, або вона виступає, якщо якийсь матуючий тон. Отак як сьогодні у мене, наприклад, матуючий тон від Dior, вона досить класно поверх нього йде. Але якщо говорити про цю розсипушечку і про цю трійку, вони для мене трошечки все-таки різні. Ця має по відчуттях більш мілкий, але насичений пігментований помел. Ця має меншу пігментацію, але вона якась трошечки йде грубша для мене. От, але люблю. Далі поговоримо про шестірку. Шестірка мені відрізняється від трійки, від тої першої палітри, яка в мене є. Чому я обирала в свій час, от ми можемо побачити, що з першого погляду здається, що дуже-дуже подібна. От, але бачимо, що середній відтіночок відрізняється, та всі три відтінки загалом відрізняються, тобто є трошечки якась різниця, і так само на шкірі. Щодо цієї палітри, одна, одразу заспойлерю, одна з моїх найулюбленіших з всієї трійці. От, ось так виглядає. Теж вона має такий, не має окремих частинок ніяких абсолютно. Дуже гарно виглядає. У мене ж тут на руці суміш з всього.
От так, вона ще більш ніжніша, ще більш лайтовіша, я дуже її люблю. Єдине, за що я її не люблю, це оці от квадратики, тому що незручно, справді, якщо велика щітка, ти можеш дуже легко залізти в сусідній колір, тому я сюди принесла щітки, які я використовую для цих ось такі. Вони є невеликі, вони, бачите, в мене навіть в рум'янах. От це в мене щітка для хайлайтеру 05 від Sephora, це в мене, не знаю, не буду назву, а це в мене старесенька від Zoeva щіточка, вони класно підходять. От, бачите, вони якраз залазять класно в ці всі квадратики і не зачіпають сусідні кольори. <laughs> Щодо бронзера і рум'ян. Дуже мені подобається ось цей от такий сливовий колір рум'ян, дуже гарний. І бронзер, він мені затемний. У мене світла шкіра обличчя, і мені цей бронзер прямо, коли влітку загоряю, то класно. Взимку буде дуже яскраво. Рум'яна мені дуже подобається, тому що в Hourglass навіть зараз от я пальчиками це все роблю, бачите, вони змішуються. Тобто оці прожилочки, останній колір щось мені не взявся, отак от. Останні оці от прожилочки, бачите, можна побачити, що вони між собою змішуються на всіх трьох відтінках, де є. Коротше, мені дуже ця формула подобається. Зараз ось так от зроблю. Ось так це все виглядає. Мені дуже подобається в цих рум'янах, і загалом дуже мені подобаються оці шестірочки, тому що там можна змішувати між собою. Тобто я дуже часто мішаю між собою всі кольори. Тобто я можу змішати рум'яна. І мені в цих шестірочках подобається те, що можна змішувати, допустимо, ось цей і ось цей, ось цей і ось цей. Тобто між собою їх всі можна змішувати і отримувати щось нове. Як для дому, так і для візажистів. Це просто знахідка, ідеальна палітрочка, дуже крута. Для дому то взагалі супер, тому що ви купуєте одну палітру і ви маєте і частково якусь пудрочку підсвічуючи, і кілька, ну як мінімум можна по насиченості кілька відтінків рум'ян, плюс по тому, наскільки ви будете їх змішувати та, з цими прожилочками, плюс кожна палітра буде така собі трошечки індивідуальна, тому що в кожній палітрі по-різному ці от змішані кольори, і це теж буде давати трошечки інший відтінок. Ну, загалом, тобто оцю, якщо десь знайдете, то рекомендую. Взагалі шестірки мені зайшли більше. Але зараз поговоримо <laughs> про останню палітрочку. Це ось ця Ambient, це п'ятірка вже. Тут вона для мене відрізняється зовсім. Я її тому і хотіла, тому що я розуміла, що це щось інше. Це інший помел, це інша трошечки текстура, тобто це все інше для мене. І це просто шалений блиск. <laughs> Так, тут вже ми бачимо, навіть видно по палітрі, що вона така супер сяюча, супер блискуча.
Супер суперстар, хочеться сказати. Вона літньо-весняна, це 100%. Дуже соковитий ось цей от рожевенький колір, я просто в ньому в захваті, і цей сливовий. Ну, тобто, ось ці от три, вони просто мене підкорили, і так само їх можна мішати з пудрочкою. Так само невдалий для мене тут ось цей бронзер, тобто в п'ятірці все-таки ще він більш-менш, ну, вдаліший. Тобто тут, не в п'ятірці, в шестірці тут він більш вдаліший, ніж тут, тому що тут він прям такий рудий-рудий, плюс він з червонуватим таким відтіночком. Камера чомусь не передає цього, але він є червонуватий. Можливо, на пальчиках це передасться. Ой, тут прям <laughs> все хочу вам показати. Ось так це виглядає. Знову ж таки, рум'яна від Hourglass. Це окремо моя любов, воно мені дуже подобається. От. Ось так оце виглядає. Бачите, оці от прям моя любов, рожевенькі рум'яна, такі дуже гарні. Це бронзер, це в нас хайлайтер і це ще одні рум'яна. Рум'яна в Hourglass, я вже просто якась тавтологія, але вони мені дуже подобаються. Я від них в великому захваті, але потрібно бути обережно, тому що пігментація просто дика. Ну, тобто, пігментація тут просто на руку переноситься по одному, а на обличчя воно прям дуже. І блискітки. Все-таки тут прям виражені блискітки. Я от зараз дивлюсь на руку і я бачу, ну це, напевно, не будуть такі прям шматки, але це все-таки будуть блискітки і їх помітно. Тобто, якщо ви не любите такі от блискучі прямо, то я би, напевно, не рекомендувала. Тобто дуже спірна оця палітра. Якщо шестірка універсальна більш, то ось ця от п'ятірка, вона дуже спірна. Плюс багато хто робив ставочки на оцей от великий шматок пудри. Типу, всі думали, що може це така подібна пудра, як де там в однушечках, то ні. Це не подібна пудра. Ось так вона виглядає. Теж в ній я бачу окремі шматки блискіток, як не крути. Ось так. От вона теж дуже блістюча, блискуча, попри те, що її тут трошечки вистачає. Так, 4 грама, аж 4 грама знаходиться продукту в найбільшій ось цій пудрі. От, але вона в мене, бачите, така менш поюзана, оця палітрочка, навпроти палітри шестірочки.
От. Тут не видно, але тут ці квадратики, вони вже такі теж затерті і трохи відрізняються. Але знову ж таки кажу, що загалом, підсумовуючи, я точно можу сказати, що така палітра додасть вам якоїсь новизни в вашій косметичці, і це буде зручно, тому що ви можете замість 6 продуктів чи 5, ви можете взяти один, і це зекономить місце в косметичці. Плюс, наприклад, оцей футляр йде пластиковий, це зручно. Так само цей футляр йде пластиковий, вони легкі, ти спокійно поставиш їх в будь-яку косметичку. Щодо цього <laughs> залізного футлярчика, мені, до речі, подобається. Багато хто сварився на упакування, те, що це пластик. Ну, мені подобається, знаєте, щось таке, ну, мені подобається, щось, знаєте, щось таке новесеньке, щось таке цікавесеньке. Тому, загалом, підсумовуючи, точно можу рекомендувати вам покласти її в свою косметичку. Дуже спірна ось ця от п'ятірочка, тобто на рахунок п'ятірок спірно, дуже спірно. Шестірки One Love, тобто дуже круті. Обожнюю. Єдине, що дуже мені кайфанулося в п'ятірках, це рум'яна. Рум'яна просто неймовірної краси. От я навіть зараз трошечки, можливо, намалююсь. На рум'янюсь трошки. Я надіюсь, що я зараз тут не буду сидіти перед вами як... Якщо брати, буквально торкатись, я ось так оце все роблю, ось так буквально торкаюсь і збиваю пилючку. Тобто це все буде дуже ніжно і дуже гарно. Тому, так, рекомендую щодо текстур, щодо палітри, вони дуже круті. Дуже мені покохалися. Завжди в кожну будь-яку поїздку одним із продуктів, які я кладу обов'язково в свою косметичку, це є точно, що одна з палітр Hourglass. І плюс в мене <laughs> ось така плюшева косметичка, і туди без проблем залазять оці всі палітри. Переїзди якісь, вони переносять просто прекрасно. Я ще жодного разу не розбила жодну з палітр, не покришилась, вона мені не посипалась, тому спокійнесенько можете її брати з собою в подорожі. Також я навіть на море її брала, і це було дуже зручно, бо я брала буквально одну палітру, брала там якийсь бібі-крем, і мені цього вистачало. <laughs> Тому рада була сьогодні з вами поспілкуватися, рада була сьогодні побачитись з вами на каналі. Пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки, це буде для мене показником того, що вам цікаво бути зі мною. І всім па-па і косметичного настрою!